А потім цей депутат мені сказав, що вони їм дзвонили прямо в Америку, коли він прилетів, і кажуть, не вздумайте розказувати, бо там не будуть допомагати. Росі... Американці перестануть допомагати, якщо ви розкажете, що ми крадемо. Ну це як? Я буду красти, а ти мовчи. І ти ще винуватий будеш. Будеш сидіти. До чого вони в тюрму? Ну, я не розумію, я дійсно користь якусь приніс країні на вулиці. Ну, що, можливо, дійсно вони злякалися того, що я прийшов, почав всім казати, дивіться, бо ворують там, де волонтерка. Конкретно приносять, Європа дає нам це, да. І війни крали. І крали не просто так, а крали тому, що думали, що не буде України. Що ми зараз вкрадемо ці бюджетні гроші, і ніхто їх шукати вже більше не буде. І так і було. І це було з особистих, е, скажімо, рішень першої людини, яка по своєму рішенню взяла з Золотовалютного фонду два мільярди доларів і сказала: хлопці, давайте. І зразу дали фірми, на які виводити гроші, і воно пішло. А тепер вони шукають ці гроші, тому що ми, ну, вони все думали, що воно все пропаде. А тепер починають вилазити, вони типу шукають, давайте простим ці гроші. Так давайте простих знайдемо. От мені прокурор розказує, я розслідую справу про, про яйця чи про що там, чи про бушлати. І сидить людина, і він вже рік сидить в тюрмі. Там Богдан Хмельницький, такий начальник департаменту. Я кажу, ти гроші знайшов? Де гроші? Богдан Хмельницький сидить, а гроші де? В кого? У Резнікова, у Зеленського, у Єрмака, у Шарапова. От у них гроші шукайте. От їх посадіть, і вони все розкажуть. І сидить Богдан Хмельницький тільки тому, що він мовчав. Бо якщо він вийде і розкаже, він, він просив журналістів до себе, його не пустили. Щоб ви знали, я про це знаю. І буде така інформація скоро, де ці гроші. І ми знаємо, де вони. І покажемо. І буде, от, ну, і все просто буде, і ви вже будете так, ви просто тут вже клінч, понимаете? Получається, якщо ви, вони мене зараз випустять, получиться, що вони дійсно фальсифікатори.
А вони вас випустять.
Да. А получається, а хто?
Обов'язково.
І судді, і всі. І вони тепер друг за друга. Це ж російський принцип. Корумпував всіх, і всі тепер за тебе.